Саша Білий – це мусорила, який прославився наступним. Він прийшов в заклад «Йогурт», всі його знають, цей заклад, і нажралась скотина ця до такого стану, що впало, розбило собі голову, і перед цим, звичайно, як обично, він приставав до чужих жінок, але всі знали, що це мусор і нібито ж органи власті, тому ж ніхто не хотів з ним зв'язуватися. В итоге, коли він попав в лікарню без чувств, його там трошки реанімували, і наш Анатолій Вершина, який любитель собирать весь мусор, все сміття по нашому місту, такий же ж, як Саша Білий, знову ж таки, не в образу порядочним поліцейським, правоохоронним органам порядним, ну це дійсно мусора. І він поставив це покидька собі саме в транспортний відділ. І тепер вони разом банкують. Ну, тільки цікаво те, що Саша Білий собі дозволяє і в п'ятницю випивати, і знову ж таки, да, що ми говорили, цеплятися до жінок, коли він вип'є. Ну, тобто людина психічно хвора. Але після тої госпіталізації Саша Білий кодірувався. Ну, тобто вже кодірована людина, само собою, психічно хвора.